Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми знову з вами поговоримо про пенсії, яким має бути реальним розмір пенсії, її середній розмір та мінімальний. Чому захотілося сьогодні з вами про це поговорити? Тому що я, як і ви, моніторю чинне законодавство України стосовно ряд законопроєктів, які вносять зміни в нашу систему пенсійну, так, і відповідно заявлений раніше і перерахунок пенсії у зв'язку з пенсійною реформою 2025 року. Поки що те, що я бачу, всі законопроекти на стадії доопрацювань. От, але дуже цікава думка сьогодні прозвучала нашого депутата, так, голову Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Він зазначив, яким має бути реальний розмір пенсії, мінімальний, та який має бути реальним розміром середній розмір пенсії станом на сьогоднішній день. Від чого, від яких показників взагалі нам необхідно з вами відштовхуватися і нашій державі в цілому. Отже, дивіться, за підрахунками, так, і за інформацією, яку нам надає Данило Гетманцев, він вважає, що мінімальна пенсія має зрости хоча б до розміру 4 тисяч гривень, що це реальність, і першим кроком, що потрібно, які внести зміни в нашу пенсійну систему, це збільшити розмір мінімальної пенсії хоча б до 4 тисяч гривень. Хочу нагадати, що наразі розмір мінімальної пенсії, він дорівнює розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, і становить 2361 гривню. Так як у нас на 2025 рік заморожені соціальні стандарти, соціальні виплати, відповідно, тобто вони не будуть збільшуватися, розмір мінімальної пенсії залишиться без змін 2361 гривню. Як же він планує, які зміни внести? Збільшити розмір, підвищити розмір мінімальної пенсії хоча б до 4 тисяч гривень. Також, щоб з 1 січня 2026 року у нас запрацювала обов'язковий накопичувальний рівень пенсійної системи. Це теж дозволить в подальшому збільшити розмір своєї пенсійної виплати. Також за підрахунками, середня пенсія має бути не нижчою за 40% від розміру середньої заробітної плати. Хочу нагадати, що Пенсійний фонд періодично вказує інформацію та надає показники середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески та яка враховується для обчислення пенсії. Якщо ми з вами подивимося градацію за 2025 рік, то в травні розмір середньої заробітної плати становить 20 тисяч 355 гривень 40 копійок. У січні цей показник був, наприклад, 18 тисяч 660 гривень. Якщо ми візьмемо хоча б 40% від цієї суми, в такому випадку розмір середньої пенсії у нас має бути трішки більше, ніж 5 тисяч гривень. От такі показники зазначає голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, є реальними кроками щодо збільшення розміру пенсійних виплат у 2025 році. Знову ж таки, поки що на даному етапі нічого, ну, липень 2025 року поки що, зрозуміло, ніяких перерахунків нам не принесе, але, можливо, саме в липні 2025 року будуть прийняті законопроекти, які цьому посприяють і обіцяють переглянути підходи до нарахування та індексації пенсій для того, щоб люди, виходячи на пенсію, могли отримувати гідні пенсійні виплати. Я вже казала, якщо виходячи з нинішньої формули обчислення пенсій, з нинішніх показників, якщо кожен наш громадянин нашої держави буде отримувати гідну заробітну плату, відповідно буде офіційно працевлаштований, то в такому випадку при досягненні 60-річного віку в нього не буде абсолютно ніяких проблем, тому що офіційне працевлаштування, воно дорівнює тому, що ви напрацюєте обов'язково необхідний стаж, який необхідний для призначення пенсії. Другий момент, якщо ви будете отримувати гідну заробітну плату, будете офіційно оформлені, то в такому випадку ваш розмір вашої заробітної плати, з якої сплачуються страхові внески до пенсійного фонду, також впливає на розмір вашої пенсії. Чим вищу заробітну плату ви будете отримувати, тим на більший розмір пенсії в майбутньому претендувати. Тому тема пенсії, вона, бачите, невичерпна, постійно про це говорять, про те, що потрібно підвищити і так далі. Але ж ми навіть з вами вчора розмовляли про те, що Міністерство соціальної політики вказує, що, наприклад, прожитковий мінімум, так, він далекий від того, що необхідно хоча б мінімально так перелік потрібних продуктів харчування, засобів просто до життя, засобів до існування. Так само я думаю, що підвищення мінімальної пенсії до 4 тисяч гривень, воно глобально не вирішить всіх питань. Хоча, якщо ми з вами поговоримо про те, що зараз люди з інвалідністю отримують 2361 гривню, хтось менше, хтось більше, хтось пише, що там отримує там 2500, 2800, хтось пише, що отримує 3000 гривень, у кожного різна ситуація. То, звичайно, якщо підвищить мінімальну пенсію до 4 тисяч гривень, на даному етапі це для українських пенсіонерів буде хоч мінімальний, але приємний бонус. Тому чекаємо, я так само, як і ви, з нетерпінням чекаю, як тільки буде інформація, з вами обов'язково поділюсь.